Актори Кременчуцького театру ляльок «Оселя добра і радості» при міському осередку Союзу осіб з інвалідністю України готуються до прем'єри вистави за мотивами індонезійської казки. У постановках беруть участь діти та дорослі з аутизмом, синдромом Дауна.
Наш ляльковий театр діє практично вже протягом року. Вже ми поставили дві українські казки, також литовську казку. І з цією литовською казкою ми вже були запрошені до Литви, були у Вільнюсі і у Алітусі. Ми виступили там на трьох майданчиках. У нас був практично аншлаг в залах. Нас дуже добре приймали. Аплодисменти, подарунки дітям.
В театрі ляльок грають п'ятнадцять акторів віком від одинадцяти до двадцяти одного року.
Допомагає в соціалізації, в адаптації саме ляльковий театр. І саме в ролі акторів лялькового театру, коли дитина передає свої емоції через ляльку.
Всі дітки у нас талановиті, кожен по-своєму. Ми можемо казки і самостійно складати, їх озвучувати, ще вивчаємо вірші, скоромовочки, чистомовки. Особливо у нас дуже така дружня атмосфера в нашому колективі. Дітки всі старанні, всі вивчають слова, тому і казки у нас виходять дуже цікавими для наших глядачів.
Виставу готують протягом кількох місяців в три етапи. На репетиціях актори розповідають вірші, в тому числі авторські.
Україна це гори, степи полонини, смерекові ліси та пісенні поля, салюхи, де зростає та квітне калина.
В театрі ляльок тривають репетиції індонезійської казки «Буслів дарунок». Цю виставу планують показати у посольстві Індонезії в Україні та виступити у міському палаці культури.
Коли з'явився цей кружок, то я стала сюди ходити. Мені подобається театр.
Наше товариство нещодавно побувало у Литві. У нас була вистава «Казка Три сестри». Наші дітки були там, вони були акторами, вони зіграли цю виставу на всі сто. Вони великі молодці, і ми на цьому не зупиняємось, йдемо далі.
Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.